Вітаю, друзі! Як я і обіцяв декілька днів тому, можливо, коли вийде це відео тижнів, я заїду до когось зі своїх партнерів і ми розпакуємо посилки, які, які приїхали від компанії MOZE. І сьогодні ми у Даніеля. Даніель, hola.
Даніель, привіт.
Buenas tardes.
Вітаю.
Buenas tardes.
Yevgeny, ¿qué es lo que traemos hoy?
Євгене, що у нас сьогодні? Я бачу, ти привіз дві великі масивні такі коробки.
¿Qué es lo que tienes? Porque veo que estás, tienes dos cajas masivas grandes. ¿Qué es lo que tienes en ellas?
Що там?
Sí, esta es uh, marca de Alemania Moze.
Так, це німецький бренд MOZE. Знаєш його?
¿Tú sabes es?
Так, знаю.
Mi proposición crear primero unpacking, enseñar qué es aquí en cinco minutos.
Пропоную зробити першу розпаковку, чисто дістати все з коробок, а через п'ять хвилин перейти до магазину, щоб вже розпакувати окремо кожен продукт і подивитися на них детальніше.
Uh, vamos a ir a mercado to crear unboxing more.
Чудово.
Perfecto. Lo que creo que es que hacemos un pequeño unboxing aquí mismo, enseñamos lo que tenemos y más detalladamente ya pasamos a la tienda
Спочатку робимо невеликий анбоксинг тут, покажемо, що приїхало, а детально розберемо вже в магазині.
Sí.
y ahí lo hablamos. A ver, ¿qué nos trae?
Отже, що у нас тут?
У нас тут дві коробки є. Перша es primero pequeña, es para tú.
Коробка поменше – це для тебе.
Я відкриваю тоді.
Y yo la abro de
Так, а ця для мене.
Uh, sí, para mí.
A ver, ¿qué es lo que trae aquí?
Подивимось, що тут у нас.
Como siempre,
Картону хоч відбавляй.
madre mía, pero la caja está llena.
Боже мій, скільки тут всього.
Це коробка, я так розумію, з аксесуарами, тому що тут багато всього. Ну, зараз побачите.
Vale, accesorios.
Так, тут багацько аксесуарів.
¿Y tú qué es lo que tienes?
А у тебе що?
Aquí, aquí, no sé, cachimba.
Тут, не знаю, напевне, кальяни.
Так, значить, народ, дивіться, спершу, щоб розуміли всі, MOZE. MOZE – це німецька компанія. Але я бачу, що тут декілька продуктів. По-перше, MOZE – це, це великий виробник кальянів в Німеччині. Але також у них є суббренд, як і у Вайро, como Вайро Айон.
Як Вайро, суббренд Айон.
І тут у нас кальяни від компанії Amotion. Перш ніж ми перейдемо до кальянів, кальяни великі, давайте подивимось на аксесуари.
Vale, entonces la primera caja lo que tenemos son accesorios.
Гаразд, в першій коробці у нас аксесуари.
Mm, a ver, aquí me ayudarías tú porque son muchas cosas raras para mí.
Допоможеш мені? Бо тут багато якихось дивних речей.
Ага.
Буду потроху діставати.
Yo las voy sacando.
Що це?
Tapetes, tapetes, camisetas,
Килимок, килимок, футболка,
Це килимок?
Es tapete, ¿sí?
más tapete,
ще килимки,
Tapete.
posavasos.
підставки. І я припускаю, що це, мабуть,
А...
Ah, eso será una carbonera, ¿verdad?
корзина для вугілля.
Sí.
Так.
Sí.
Що у нас виходить, що у нас багато різних, ми більш детально потім подивимося, але я, я бачу, компанія MOZE спеціалізується дуже сильно на килимках, і це килимки не тільки, як от ми звикли, для сушки чаш, а також для роботи з тютюном, для підставки під кальяни. Коротше, це все будемо дивитися, але оце дуже класна штука.
Доволі цікаво, ця коробка досить важка.
A ver, esto me crea curiosidad porque es una caja bastante pesada.
Я, якщо чесно, завжди собі хотів таку штуку. Е, вартує щось близько п'ятдесят євро, боже, але воно того стоїть.
Toma. Toma.
Вау!
Pues pesa, ¿eh?
Важкеньке, виглядає неймовірно.
Y la calidad se ve muy buena calidad.
Наскільки я розумію, це їх фірмова корзина для вугілля.
Yo lo que comprendo es que es una carbonera para el carbón, ¿verdad?
Так.
Класна штука. Так, з аксесуарами наче все. Давайте що...
Що у мене тут є? Так, у мене кальяни. Пакуються вони у досить великі коробки.
Але ж гарно. Згодний.
Valve. Це остання новинка від Amotion. Давайте я просто їх отак от буду виставляти, а далі ми вже самі кальяни подивимось детально. І ще один futr.
Типу як майбутнє.
Це також Amotion, правильно?
Так, так. Це нова модель, а ця вже більш така класична, не знаю.
Es modelo nuevo. Es modelo clásico, no sé. І того у нас виходить два кальяни, упакованих ось в такі величезні коробки, багато аксесуарики. І зараз я пропоную, ми усядемось, перейдемо в магазин, детально подивимось, просто відкриємо коробки, як це все збирається, як виглядають аксесуари, і поділимось нашим першим враженням. Отже, перемістилися до магазину. Ми зробимо наступним чином. До речі, я не сказав, що в цьому відео буде розіграш. У нас багато різної аксесуарики, і частину цього в кінці відео ми розіграємо. Спочатку будемо, напевне, дивитися на аксесуари.
Даніель, пропоную спочатку розпакувати аксесуари і розповісти свої перші враження.
Значить, тут у нас багато гуми. Я бачу, що компанія MOZE, вона взагалі полюбляє різні гумові штуки. І оце прям справжня Німеччина, прям купа аксесуарів до кожного кальяну. Тут Drinking Glass Coaster. Я так розумію, що у них, ну, це пак якийсь іде, і у них іде багато ось таких от штук під кальяни, під е, стакани, під, е, під купу різної аксесуарики.
Отже, як каже Євген, у нас купа всього. Ось цей килимок Мозе.
Le gusta mucho a
Це прям німецька тема. Наскільки я розумію, це підставка під кальян?
Тут у нас частина аксесуарики MOZE, це, так скажімо, материнська компанія, а о, futr ж це Amotion. Amotion – це дочірній бренд. Тобто аксесуарика від MOZE, що тут?
Це килим для сушки чаші кальянів?
Ні, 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 ні.
Це якраз таки, здається, ага.
Це для роботи з кальянними
Ah,
Para paquear.
сумішами.
Це е, прикольно зробили, тобто гумовий килимок і для роботи, і для аксесуарів у нас є. Прикольна штука, до речі, мені подобається, спробуємо його в роботі. Е, футболка.
По бірці бачу, що це мерч. А що за малюнок на звороті?
А, muy bien, es, вона зроблена, здається, до ігор Євро двадцять двадцять чотири, які були у Франції. Дуже, до речі, прикольно. А розмір мій чи не мій? Тут вказується.
Не знаю. Сподіваюсь, мені підійде. Якщо ні, то, можливо, його також розіграємо.
А це, я так розумію, ще один великий килимок для роботи?
Угу. Це, напевне, також ки... О, о, muy bien. Це килим, я так розумію, для сушки чаш, і він uh-huh. більше е, для роботи в закладах, але, я думаю, для дому також підійде, якщо у вас багато різних чаш, або я, наприклад, використовував такі просто для сушки кальяну.
Це вже точно для сушіння чашок.
Так, і для чаш, і для кальянів.
Досить масивна річ, видно, що якісна, мені подобається.
І, і одразу хочу сказати, що у них оці килимки, зараз будемо виводити різні фотографії, вони є в різних кольорах. У мене представлений чорний з жовтим, я бачив на сайті є сині, помаранчеві і так далі, і так далі. Коротше, підбирати, комбінувати можна. За це мені подобається, в принципі, бренд MOZE, і чому ми починаємо з ним роботу. Тут у нас
Це ще один килимок, тільки він від бренду Amotion?
Амо... Amotion. Ес, е, ця штука, скоріш за все, це підставка до кальяну. Ну, зараз подивимось, як воно буде виглядати. І ось останній, ні, не останній, у нас тут ще є декілька аксесуарів. Один з останніх – це Onmo H M D, регулятор жару. До речі, упакований е, як е, техніка Apple, como Apple.
Como la cajita de Apple.
І, і...
Ну, відкривається трохи важко.
Ах. Пакування прикольне, мені подобається, особливо ось ці от перші штучки, коли ти зриваєш пломби, воно робить, якось підвищує, я не знаю, статус чи, чи як це правильно сказати, і наш, наш регулятор жару. В принципі, досить, досить прикольна штука. Якщо я не помиляюсь, взагалі такі регулятори жару вже можна придбати в Україні.
Він зроблений з алюмінію?
Так, це алюміній, тому що досить легкий.
Так, у нас тут залишились щипці. Блін, які класні, до речі. Ось так от вони виглядають.
Як іспанською буде
Cocina para carbón. Esta.
Carbonera.
Кар- carbonera.
Carbonera.
Carbonera. Коротше, мені здається, що ось ця штука, вона, по-перше, дуже важка, дуже гарна, виконана, ну, я не знаю, з чугуну чи ще з чого, але дуже міцна, дуже класна, геометричний, прикольний стиль. І щипці, які я принаймні по фото тут бачу, вони також виконані в стилі геомет.
Ah, será del mismo material.
І también Текстура.
Textura.
Sí. Тут, по... блін, прикольно, тут, по-перше, це виконано з гуми, для того, щоб не нагрівалося, щоб вони не вискальзували у вас з рук. Ну і це просто гарно виглядає.
Мені подобається. Ми поки не будемо виводити ніяких цін на кожну з цих продукцій окремо. Я буду знімати ще відео, розповідати, скільки це коштує в Європі, скільки це буде коштувати в Україні, тому що так, зараз ми е, спілкуємося з компанією MOZE для того, щоб і компанії, і кальяни, перепрошую, amotion, і кальяни MOZE дистрибутувати в Україні. Тому подивимося, яка буде фінальна ціна, але аксесуарика мені дуже подобається. Me gusta mucho.
Видно, що якість дуже хороша, і мені подобається, що у них в портфелі багато аксесуарів.
Мені теж.
І також Este es mouthpiece con valve.
А це що? А залишимо на потім чи відкриваємо зараз?
Давай зараз.
Я пропоную, так як ми з аксесуарами завершили, зараз ми зробимо наступним чином. Кожен з нас розпакує кальян, спробує його зібрати і розповість, ну, просто подивимося, як це виглядає всередині, тому що великі такі прикольні коробки, спробуємо зібрати і поділитися своїми першими враженнями.
Моя пропозиція – зібрати зараз кальяни. Ти збираєш valve, а я futr. І поділимось своїми першими враженнями.
Чудово. Тоді прибираємо тут і переходимо до розпаковки кальянів.
Так, а ми продовжуємо, поки Даніельчі відкриває коробку, я не можу не зробити вже найбільшу наглядну інтеграцію магазину Apache, в якому ми знімаємо. Тому, друзі, якщо шукаєте українську продукцію або якусь європейську продукцію за кордоном, я залишу посилання в описі до цього відео. Тут у мене мають позаду стояти тотеми, різна аксесуарика з України, тому переходьте, там є всі лінійки і все в наявності. Так, Даніель, і...
Твоя думка?
Мені подобається матеріал, виглядає якісно. Це поки все, що я можу сказати.
А це виглядає як, знаєте, як що?
Як е- диск від автівки.
Це взагалі зроблено, я так розумію, під автомобільну тематику. Це видно було з самої коробки.
En el pack viene base directamente.
Ага, у нас іде колба всередині.
Ujú.
Е, виходить тільки мундштук, продається окремо. У нас, скоріш за все, повністю буде весь комплект.
Кульки
Las bolitas. Vale.
І погружна шахта, і також різні конектори.
Я так розумію, основа... Полі... Ні, основа це, скоріш за все, алюміній йде. Це не поліацеталь, вона досить важка, але не настільки важка, щоб сказати, що це нержавійка.
Так, і переходимо до збірки.
Якісь деталі. От, за, от зараз ми спробуємо зрозуміти, чи просто збирати такі складні німецькі кальяни, і чи потрібно тут якусь інструкцію ще до, до них класти.
Yo aquí.
Добре, ця деталь іде сюди, але не зовсім розумію.
А я думаю, кульки ми зараз класти не будемо, тому що все одно не, не будемо на них курити, просто зберемо.
Євгене, мені, напевно, знадобиться твоя допомога, бо для мене ця модель трохи незрозуміла.
Ага. Спочатку вставляємо верхню частину, потім закручуємо нижню. О, отак.
El difusor abajo.
Дифузор у нас також на різьбі йде. Давайте отак от одразу закрутимо. Угу.
El plato.
Спочатку треба закрутити шайбу.
Окей.
Uh-huh.
Напевне, потім ця частина і тепер конектор.
Так, у нас в комплекті тут ідуть всі ущільнювачі, є для колби, є для чаші. Мені здається, ми щось не так зробили. Так. Можливо, можливо, потрібно зробити ось так.
Al revés.
Тут потрібно ще деталі прикручувати е, не тільки в правильному порядку, а ще в правильному положенні для того, щоб це все трималося, але ну, не складно, в принципі, ми розібрались.
Як на мене, досить гарно.
Так, досить гарно. Мені подобається верхня частина шахти. Це щось типу боліду, Формула один.
Формула один або якісь інші перегони.
У них є також до цих моделей багато різних кольорів, і всі вони не просто зміна кольору, а зміна дизайну. Тут також зараз декілька картинок додамо. Подяка за те, що відправили мені синьо-жовтий кальян. Дуже, дуже прикольно.
Яка твоя загальна думка про дизайн?
Якщо говорити про дизайн, як я вже казав, мені подобається верхня частина шахти. У нашому випадку вона в стилі Формули один. Я бачив подібне у різних брендів на європейському ринку, але це щось нове. Подобається також якість матеріалів. Конектори виглядають теж досить гармонічно. Звісно ж, треба буде його протестувати, подивитися, як кальян веде себе в роботі, та деталізація досить гарна. Ось ці гальмівні диски виглядають класно, і мені дуже подобається, що комплект іде вже разом з колбою.
Виглядає досить класно. До речі, у нас є ще додатковий ущільнювач один для колби, мундштук. Єдине, що в комплекті не було шлангу, тому окремо кальян, окремо мундштук, окремо ще фірмовий шланг. У мене їх немає. Окей, не проблема. І це наш перший, це найновіша модель Amotion Valve. Так. Другий кальян futr. Майбутнє. Аля я одразу помітив, що тут є отака от наліпка, наклейка, це, здається, колір. Тобто у них також багато різних кольорів. Так, відкриваємо.
Мені дуже подобаються, дуже подобаються коробки, як це все виконано, те, що весь комплект, вам не треба купляти купу різних колб, все, все йде. Тут у нас інстру... Так, ну це просто інформація на різних мовах. Welcome to the future. Future – це, я так розумію, майбутній кальян сам у нас буде футуристичний. Колір ж е- лососєвий, окей. Е- цього разу вже зі шлангом. Дякую. Далі у нас іде блюдце. Класно, класно упаковано, все йде під... Все йде зі своїм ложментом. Так, і тут у нас ось так от це все виглядає. Є колба, є мундштук. А, і там ще, ще одна у нас, ще один рівень, там, скоріш за все, йде верхня частина а, шахти. Міні-кальян, то що колба менша відсотків на тридцять. Так, у нас ущільнювач, дві кульки, окей, двохканальна система продувки. А, дуже легкий мундштук, він іде в комплекті, окремо не потрібно його докуповувати. І що я помітив,
Це гума.
Це гарна гума, soft touch.
І тут також. Це також гума.
Прикол цього кальяну в тому, що у нього накладка, скажімо так, вона виконана із гуми. Це soft-touch, і тут soft-touch, і тут soft-touch, і тут soft-touch. В принципі, прикольно, тому що я такого ще не зустрічав. Цікаво. Добре, і багато різних детальок. Одна деталька, друга деталька, третя деталька. Е, і... Ну і, в принципі, все. Коротше, якщо хочете собі коробку для того, щоб збирати якісь нитки, то вона у вас уже буде. Або для того, щоб там зберігати банки. А в цілому кальян, кальян у нас знаходиться тут. І тепер я розумію, для чого потрібний ось цей килимок. Тому що він ставиться ось так. Максимально класно. Ага, і плюс це додатковий ущільнювач один вже був тут. Збирається все набагато простіше, я так думав. Ця штука, скоріш за все, це подовжувач для шахти, якщо вам потрібно колбу замінити.
Це для іншої колби.
Тобто можемо і на міні-колбах його ставити, і на нормальних.
Так, так.
Тобто, якщо колба розбилась, вони окремо, наскільки я знаю, не продаються, ну і в Україні навряд чи будуть продаватись, то є подовжувач для шахти. Іде блюдце і конектор. Єдине, що мені не подобається, поки це колір, але ну, в цілому прикольно.
А, конектор, конектор звичайний на притирці. Тобто тут повний комплект. Це кльово. Німці взагалі не люблять робити чомусь повні комплекти, вони люблять продавати частинами, але це, це прям це добре виглядає. Єдине, що мені не подобається, це лососєвий кольор, але є, що є. Ось такі от кольори представлені в компанії MOZE. Можна вибрати все, що завгодно. Я собі придбаю помаранчевий. І плюс, наскільки мені відомо, у них є спеціальні накладки. Так, Soft-Touch має таку властивість стиратись з часом. Я не знаю, як воно буде на практиці ще. Вони б навряд чи робили кальяни, які дуже швидко будуть стиратись, але їх можна замінити. Або взяти собі одразу декілька кольорів і просто їх комбінувати, щоб у вас був кальян чорного, білого, помаранчевого і іншого кольору. Ось така от футуристична, прикольна, невеличка модель. До речі, у нас є ще ось така от штука. Ми просто поставимо її сюди, щоб максимально витримувати стиль. Ну, от тепер у нас повноцінно німецький кальян з підставкою, з кальяном. Єдине, що шлангу не вистачає. Ну і, в принципі, кльово. Ось, ось воно, її європізація. Мені дуже подобається. По-перше, через те, що багато всього. Підставка. Е, причому я впевнений, це далеко не всі аксесуари, які є у MOZE. Е, я буду дивитися, можливо, в майбутньому щось попрошу, щоб мені відправили. Але в цілому мені подобається концепт, мені подобається ціна. Про ціни ми в окремих відео поговоримо. Да й мені, в принципі, подобаються моделі, тому що, тому що вони прикольні. Моє перше враження – класні кальяни.
А яка твоя думка про ці моделі?
Давай зробимо невелике розмежування між моделями, бо, наскільки я розумію, це основний бренд, а це суббренд.
Ні-ні, материнська компанія – це MOZE, а ці кальяни – це Amotion, суббренд.
Amotion, суббренд.
І перший, і другий.
Зрозумів. Тобто це дві різні моделі суббренду. Те, що я побачив і що мені сподобалося, це їх дизайн. Що мені не сподобалось в цьому кальяні, це те, що мундштук продається окремо і в комплекті немає шлангу. Я думаю, що це трохи дивно, бо кальяни зазвичай мають продаватися у повному комплекті, але загалом виглядає круто. Якщо я вірно зрозумів, у цих кальянів є багато різних кольорів. І ще мені подобається покриття soft-touch і обробка деталей. Залишається подивитися, наскільки довговічне це все і як буде поводити себе в процесі активного використання.
У компанії Amotion ще є інші моделі. Мені чому ми взагалі цю всю штуку затіяли? Тому що мені писали з приводу флешбенгу. Ось цей от кальян. Мені його не відправили, та з часом він також до мене прийде, також будемо робити розпаковку. А зараз ми фіналимо це на такій досить гарній ноті. Я декілька тижнів буду і перший, і другий е, кальян використовувати в роботі, потім зніму окремі відео на кожні з них. Вони вийдуть ще до того, як кальяни з'являться в Україні, це дуже важливо.
Е, і, і так, розіграш. Значить, у нас є килимки. Я казав, що компанія MOZE, вона полюбляє робити різну аксесуарику. І ми хочемо подарувати от першу аксесуарику, яка приїхала до нас, комусь із вас, друзі. У нас буде комплект із одного. Одно, один я залишу собі, із одної підставки для чашки, одної підставки під кальян, е, дощечки для роботи. Також ми не сказали, у нас є ось така от штука, це клінер. Компанія MOZE, вона також дистрибутує і продає багато різних речей. І одна з них це А О, це також відома європейська компанія по аксесуариці, по різним штукам для клінінгу кальянів. Коротше, порошок для чистки колби. І один, два, три. І давайте, напевне, ще додамо регулятор жару. Так, оно, онмо, онмо, так.
El calao.
Callout, callout, баля, ейч ем ді. Ось цей от невеличкий пак, просто даруємо комусь із вас. Умови максимально прості. Це підписатися на два, ні, на три інстаграми буде цього раз. Це мій інстаграм, це інстаграм компанії MOZE, це інстаграм Apache. Підписатися, звісно, на цей канал, залишити будь-який текстовий коментар і поставити лайк під цим е, відео. Попросив би у вас е, вашу думку стосовно цих кальянів. Е, що б ви хотіли бачити на українському ринку з цього бренду, це для нас дуже важливо. Е, І також поставити лайк під відео, щоб воно відображалося іншим користувачам YouTube, і підписатись на канал. Це, в принципі, все. І за декілька тижнів рандомно вибираємо один комент, одного переможця, відправляємо йому цей невеличкий пак. Це буде перший, е, я думаю, так, перша людина, у якої буде такий от пак аксесуарів від компанії MOZE. На цьому, в принципі, все, друзі. Дякую, що були з нами до кінця цього відео. Як його класно закінчити?
Давай тепер покуримо.
Чудова ідея. Забиваємо кальяни.